Всім привіт! З поверненням на мій канал. В першу чергу мене, бо я давно тут не була. Але в мене новини. Я захотіла записатись на лазерну корекцію зору. Вчора була на консультації, тому по свіжій пам'яті хочу вам розказати. Бо я бачила різні відео в інтернеті, і зазвичай там або люди дуже сильно перелякані, і вони бояться навіть тих капель, які розширюють зір, або просто кажуть, там я зробила дуже класно, все, ходжу без окулярів. А чогось такого, де покроково мені пояснили, що відбувалось, я не знайшла. Ну, може, так шукала, неважливо, я таке зніму. Перше, що мені сказали, коли я прийшла на консультацію, що на далекозорість лазерна корекція не впливає. А в мене є далекозорість, тому це мене трохи напружило, бо я боялася, що мені відмовлять і скажуть, що, типу, ні, вона вам не підходить. Потім мені пояснили, що є три види операцій. Типу така, що зрізають рогівку повністю вверх, а є така, що там її відкривають, щось там роблять і ставлять назад. Оця от там, де відкривають, закривають, вона йде найдорожча і найбільш бережніша. І це, в принципі, єдиний метод, який підходить для моїх очей. Бо в мене є ще астигматизм. Тобто мені пояснили, що далекозорість не забереться, але забереться астигматизм. То вони мені казали, на ліве 70, на праве 90. Але зараз у мене 10% на це око. 70 – це в 7 разів більше за 10. У мене вибір очевидний, що таке 10%. Я насправді навіть оцей верхній рядок, там де пише «шиби», я його просто не бачила. Мені лікарка, щоб перевірити, що я бачу, просто тако показувала пальці і відходила кожен раз на крок, і я говорила, скільки пальців я бачу. І вона така в кінці відійшла десь на 5 кроків і така, скільки? Я така, ну, здається, 5. Вона така вгадує, що така, <laughs> От ситуація така собі, одним словом. Також дуже важлива довжина ока. Її теж мені перевіряли, має бути від 480, в мене 530, здається, 518, якось так. Одним словом, тут підходить, все супер. Також перевіряють очне дно, чи там все в порядку. Перевіряють там плюс на розширену зіницю і на звичайну. Знаєте, що мене взагалі винесло? Каже, це офтальмолог сидить і така, та ви розумієте, це ж не страшно, це та як звичайна косметологічна процедура, ну та як ботокс колоти, я так нормально, ти лежиш, тобі там повіко розширювачем очі тримають, щось там будуть закапувати, різати, і такі, ніби ботокс колоти. Але в лікарів, напевно, своє стане. Це, напевно, як хірурги, типу, коли до них приходиш, щось показуєш, вони такі, ну йдемо різати вже. Та й таке, давайте переносимося в день, коли мені будуть робити операцію. Не вмію переходи робити. Чук-чук-чук. Йдемо забирати мені окуляр. Отже, я вже вдома, світло дуже разить, тому треба знімати в темноті, інакше вибору немає. Розказую. Прийшла я в клініку, в першу чергу відвели мене передопераційну. Там дали гідазепам під язик, щоб було спокійно, і закапували каплі знеболюючі в очі. Закапували десь разів 3-4, кожні там 5 хвилин приблизно, може навіть менше. Потім забирають в операційну. Сказали, там сідайте, дали таку іграшку котика обнімати, щоб було спокійно і було руки де тримати. Лягаєш на на ліжко. І типу як в стоматолога, така зверху штука велика, і на неї треба дивитися просто в зелену точку. Спочатку закриваєш очі, протирають тобі, ну, від всяких мікробів, наліплюють таку штуку, де тільки одне око видно. Потім ти дуже сильно розкриваєш два ока і ставлять повікорозширювач. От прям відчувається, як його кладуть і починають розкручувати, і воно їх розширює. Після того найбільш неприємний момент – це кладуть присоску на око, і вони так якби витягує тобі, його закріплює. І в цей час око перестає бачити, тобто ти повністю все темно перед оком маєш. Кажуть, що відчуття ніби моторчиком проходиться. Ну, я так розумію, що цей момент зрізається рогівка, але просто йде така як вібрація, і ти чуєш, що вона йде тако, типу, вниз, вверх. Кажу, в цей час ти нічого не бачиш. Після того хірург оцей знімає в бік, стає все дуже сильно розпливчасте, і ти просто маєш дивитись далі на зелену цяточку. Потім працює лазер. Працює він буквально декілька секунд. І в цей час єдине, що це чути якимось шмаленим, <laughs> типу запах такий, як якби курку смалять біля тебе. Потім ставлять назад цю рогівку, промивають дуже сильно око, дуже багато рідини виливають, щоб все було чистенько промито, і ставлять контактну лінзу на ніч. Вона має не чіпатися. Потім ще раз все промивають, око забирають оцю повікорозширювач, переклеюють оцю штуку на друге око, щоб було тільки одне. І далі весь той самий процес. Найнеприємніше – це оце зрізання. Ти просто відчуваєш таку як вібрацію біля ока, кажуть, дехто що болить, мене зовсім не боліло, навпаки, все нормально пройшло, дуже спокійно. Після операції зараз бачу все так ніби під водою. Казала мені, що це буде приблизно до 3 годин так триматися, і далі раз в 2-3 години потрібно капати каплями очі. Мені дали, зараз покажу, дали ось такі дві пачки капель, сказали, що на одній написали цифру 1, на одній цифру 2, але, якщо чесно, я цих цифр не бачу, але ними потрібно буде закапувати до 5 разів в день. Ну, тобто, як перший день кожні 2-3 години, далі наступні потрібно буде до 5 разів в день протягом одного місяця. Завтра мають оці контактні лінзочки зранку мені зняти, тому що завтра зранку на перевірку. Ніби все, було не боляче, не страшно і нормально. Так, перший день після операції. Я зараз їду на перевірку, мені мають подивитися, що там, чи добре все загоюється, і зняти контактну лінзу, яку залишали на ніч. І в цілому бачу краще, ніж вчора, бо вчора я бачила все так дуже силуетами, а сьогодні вже бачу якісь окремі деталі. От бачу машину на дорозі, очі так сильно не разить світло, і в цілому буду бачити, що далі.
Машу посадили за кермо. Я прям привочкую трохи, що вона буде вести.
Прийшла я, зняла мені лінзу, перевірила око, сказала, що там ще є припухлість. Насправді я бачу, що розмито, але як виявилось, я цим оком вже бачу на 50%, бачила на 10%, а цим бачу на 70%, а бачила на 50%. Але сказали мені тренуватись їхати за кермом, щоб тренувати свою фокусну відстань надаль і наперед. І сказали сьогодні читати мінімум 40 хвилин з книжки, щоб очі привикли читати зблизька. Тобто мені потрібно натренувати очі зараз. Я дуже щаслива.
Поїхали? <laughs> Страшно? <laughs> Тобі дуже страшно, я бачу. Хто знав, що коли я їду за кермом, це я так очі треную. Не катаюся, треную очі, розумієш? Прекрасно. І так, прийшла я додому, поїла, сіла читати, так як мені казала, я їхала така задоволена, думала, вау, там сяду почитати собі, що таке 40 хвилин читання, я собі відпочину, але насправді от я читаю вже десь 10 хвилин, і мені важко, ну, тобто навіть не на очі важко, бо я от вже ніби бачу, можу читати без окулярів, але це якось морально дуже такий виснажливий процес. От я читаю, я прям стомлююсь, так якби фізично <laughs> стомлююсь, там, так ніби, я не знаю, цілий день за комп'ютером просиділа, от працювала, і оце теж таке відчуття стомленості. І так само від читання. Але я вже бачу читати без окулярів. І це здається якимось навіть нереальним. Сьогодні в мене вже третій день після корекції. Я вже добре бачу надписи далеко на вулиці, мені вже світло не разить очі. Єдине що, коли я дивлюсь на лампочку, раніше я бачила такі, типу, як промінчики світла. Зараз я бачу все розсіяне, і я не розумію до кінця, чи всі люди так бачать, і це тепер моя норма, чи це ще просто набряклість на очах. Наступна перевірка в мене має бути через 4 дні, там вже мені точно скажуть, наскільки відновився зір. І, до речі, ще є один мінус, який я не проговорювала раніше, це те, що не можна тиждень контактувати з малими дітьми і з домашніми тваринами, щоб не зачепити око. Бо розказувала офтальмолог, що в них був випадок, коли жінка бавилась з дитиною, дитина зачепила рогівку, там щось з'їхало, вони розправляли, ставили назад, але все одно воно вже так ідеально не сідає, так як одразу після операції. Тому це може бути перешкодою для тих, кого є мала дитина і немає її з ким залишити, тому над цим варто подумати. А я вже чекаю четверга, щоб знати, який в мене зір. Вийшла тільки що з центру, сказала вже мені остаточно, що на ліве око в мене вийшло 85%, на праве 100%. Тобто це навіть більше очікуваного результату, бо говорила за 70 і за 90. Загалом вийшло сама операція 34 тисячі. І в неї входить також перевірки на наступний день, оце через тиждень, через місяць і через 3 місяці. Каплі мені також давали, це теж входило в цю суму. Далі я маю ще капати штучну сльозу каплі, але це вже типу за свої гроші я буду собі купляти. Мені виписали декілька можливих варіантів, я вже собі виберу, які хочу. Так що все пройшло класно, зір гарний, і я дуже щаслива.